Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні я вам покажу, що в коробці настільної гри Парк Водоспадів. В Україні цю гру локалізував Games7Days і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. І подивившись це відео, ви будете знати, які компоненти є в цій настільній грі. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee. Якщо і ви захочете це зробити, то всі посилання будуть в описі до цього відео або за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Також маю телеграм-канал, де виставляю всі активні передзамовлення. На нього ви також можете підписатися. А зараз йдемо подивимось, що в коробці. Розміри цієї коробки 29,5 на 29,5. А важить ця коробка 1557 грам. Коли я отримав цю коробочку, то вона до кінця була не закрита. Вона і зараз до кінця не закривається, але вже не так, як тоді. Давайте відкриємо і подивимося, що там всередині. Так, це в нас правила двома мовами, українська та угорська. І попередження, що перед вашою першою грою потрібно знайти під великим органайзером кольорові рамки і встановити їх на 5 підставок. Ось такі рамочки ставимо сюди. Зараз я покажу, як воно в коробочці. Правила невеликі. Я коли отримав гру, взагалі думав, що там правила якісь будуть складні, треба буде довго вчити, але насправді багато ілюстрацій, небагато тексту, і вони досить зрозумілі, що після першого прочитання можна зразу сідати і грати в цю гру. Так, це в нас ігрове поле. Давайте я розкладу зараз його на столі, щоб показати, наскільки воно велике. Ось так. Тут можна побачити такі отвори. Вони зроблені для ось таких рамок. Якраз оті, що були в попередженні, їх треба одягати ось тут, сюди, ось так. Це ось такі рамки. І вони будуть ставитися на оці локації. Так, щоб стрілочкою було вказано на номер. І відповідно для кожного гравця є такі рамки. Це від 3 до 5 гравців розрахована гра. І якраз до 5 таких стопок рамок у нас є. Так, це у нас монети різних номіналів, вони з картону, досить твердого. І номінали в нас 1, 5, 10 та 20. Це в нас тайли атракціонів, вони також картонні. Є 6 різноманітних типів тайлів атракціонів.
І тут можна побачити, що є такі зубчики, щоб туди добре отак вставляти ці тайли. Це в нас карти локації. Вони позначають одну з 78 ділянок поля. От, наприклад, у нас є 24, тут червоним вказано, де саме на полі вона є. Ось тут, бачите, щоб швидко можна було знайти. Це в нас тайл пам'ятка. Вона використовується, коли граєте 4 або 5 гравців. Ось тут зверху, зараз я спробую показати. Ось. Якщо ви граєте на 3 гравців, вказано, скільки вам карт роздаються на початку раунду. Потім скільки ви отримаєте тайлів атракціонів. Це якщо на 3 граєте. Якщо на 4 ви ставите оцей тайл пам'ятку, якщо на 5 ви перевертаєте. Ось так. Це в нас маркер раундів. Ним ми позначаємо, який зараз раунд. Ось тут, бачите, є ще одне відділення для карток, але це зараз всі картки, що у нас є. Тому я підозрюю, що це зроблено для того, що якщо ви будете використовувати протектори, щоб вони у вас влазилися в цей органайзер. Це все, що є в коробці настільної гри Waterfall Park. Дякую, що подивилися це відео, надіюся, воно вам сподобалося. Не забувайте поставити вашу вподобайку, підписатися на канал і в коментарях написати щось в підтримку каналу. Дякую за перегляд, до наступних відео.